Бунт у школі такими вигуками проти повернення попереднього директора на посаду протестують учні сільського закладу, а батьки тим часом налаштовані категорично. Дітей на заняття не пускатимуть.
Півсела обурило, що суд поновив на посаді Світлану Бурачек. У серпні жінку звільнили після перевірки санстанції, яка визнала незадовільним харчування дітей.
У нас три місяці були, було завезено м'ясо, рибу без ніяких сертифікатів якості. Не було ні одного документа, звідки завозилося м'ясо, ні сертифікатів на це м'ясо.
Жінки вимагають одного – колишній керівник не може керувати закладом. Її закидають доведення школи до критичного стану.
Криша тече, рік-два вона впаде, впаде ця криша. Опалення треба замінювати повністю. Школа, катастрофічна школа. Холодина, діти зимою тут в школі замерзають на другому поверсі.
Заклад пікетують і педагоги, адже перед звільненням директору майже одноголосно висловили недовіру.
Колектив пішов проти, батьки проти. Це спільна праця дітей, батьків і учителів. Я рахую, що не потрібно навіть і ступати на оцей поріг.
У школу колишню очільницю батьки не впускали три дні. До кабінету вона потрапила з чиновниками районного управління освіти. Ті пояснюють, змушені виконати рішення суду, де оскаржила звільнення.
На думку судді адвоката, була порушена сама процедура. В результаті чого суд виніс ухвалу про поновлення на роботі. І сьогодні ми в складі комісії від управління освіти здійснили прийом передачі всієї документації.
Але батьки з дітьми заблокували директорку з чиновниками в кабінеті. Висунули ультиматум, поки не звільниться, доти не пускатимуть дітей до школи. Світлану Бурачек опиралася півгодини, бо свою провину в поганому харчуванні дітей називає частковою.
Визнаю, що там були, звичайно, мої недоліки, але в більшості там було недопрацювання самого директора комбінату громадського харчування за ті продукти, за те, як постачалися ці продукти, як все воно робилося.
Під тиском натовпу батьків і дітей поновлена директорка таки написала заяву про вихід на пенсію. Це рішення батьки та учні зустріли виконанням національного гімну та гучними оплесками. Уже сьогодні заклад поновив роботу в звичному режимі. Олександр Туз, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.